Вітаю! А сьогодні я хотів би вам розповісти про найбільш енергоефективні рішення від компанії Hörmann для логістичних та виробничих комплексів. Наш асортимент включає розумні рішення зі світловою сигналізацією, шлюз-тамбури, тентові та надувні герметизатори, під'їзні буфери, перевантажувальні мости та навіть світодіодні ліхтарики. Це модель перевантажувального мосту H T L два з висувною апареллю з навантаженням шість тонн. В комплект входять два головних циліндри та циліндр апарелі, які гарантують безпечну роботу мосту. Поверхня мосту має спеціальне рифлене покриття з захистом від ковзання. На апарелі знаходяться маркерні мітки для точного розміщення апарелі на кузові автомобіля. Перед вами герметизатор D S L, який виконаний системою важелів, бокові та верхні тенти з армованого П В Х, опційно бокові подушки. Під'їзні буфери виготовляються з вулканізованої гуми, мають захисну металеву пластину. Основне їхнє призначення – захист транспорту та фасаду будівлі під час стикування. Противідкатний упор з датчиком сигналізує оператору всередині приміщення про те, що автомобіль пристикувався. Алло? десять мостів? Так, є в наявності. Будуйте разом з Hörmann, і ваші інвестиції обов'язково повернуться.